Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас обнова, перший день, ціна за кілограм 395 гривень. Першою хочу вам показати ось таку смугасту сукню від Primark в 14 розмірі. Гляньте, як вона цікаво зроблена. Попереду є розріз і всередині шортики. Вона в ідеальному стані, на білому тлі ось такі чорні смуги, позаду вона буде довга, склад тканини прекрасний, адже це 100% віскоза. І ось так в примірці її можна вже краще роздивитися. Бачите, наскільки короткі тут шортики, тому не знаю, наскільки вона підходить для міста, для прогулянок в місті. Мені здається, що це такий більш курортний варіант. І справді дуже така от цікава, оригінальна сукня для моря, для якогось озера, як на мене, просто супер. З таким от V-подібним вирізом, рукавчик тут широкий. Загалом от ззаді вона виглядає як звичайна сукня, а от спереду ось так от з такими шортами. Наступною хочу вам показати ось таку сукню, вона також в 14 розмірі, вона також довга, тут уже такий більш довший рукавчик, красивого вона оливкового кольору з такими от білими рослинами, якийсь такий от квітковий рослинний орнамент. За складом вона також чудова, це 100% віскоза. І ось так вона виглядає в примірці, йде така як сорочка з таким от комірцем, як в сорочці, спереду повністю защіпається на гудзики, цікаві має пишні рукава і поясок, що робить її більш такою жіночною, романтичною. Дуже схоже, якщо не помиляюсь, я бачила у мас-маркеті в Вайкікі. Сукня, до речі, йде в ідеальному стані, просто як новесенька, супер стан. І загалом мені сподобалось. Як вам вона, напишіть в коментарях. І взяла до примірочної ще ось таку смугасту сукню, вона вже коротка, десь приблизно до коліна, можливо, трішки довше коліна. Ось такий бренд, це у нас 12 розмір, тканина дуже схожа на ляну. До речі, плаття має підкладку, це великий плюс, не буде воно просвічуватися, і за складом воно не ляне, а це 100% віскоза і 100% бавовна. Якщо говорити про його стан, то платтячко без дефектів в ідеальному стані. Ось так виглядає, приталене, дуже таке от ніжне, романтичне. Загалом мені подобається такий фасон суконь, мені здається, вони підходять будь-якій фігурі і якось так от красиво її підкреслюють. Як вам ця суконька, напишіть, цікава ваша думка також. Нагадаю вам, що сьогодні обнова, перший день, тому одягу дуже багато взяла до примірочної, зокрема саме плать цього разу багато. І дуже мені сподобалось ще ось таке довге плаття з темного деніму. Це фірма Жорж, щоправда, воно в великому розмірі, 18 розмір, тобто це така от XXL. За складом воно, звісно ж, натуральне, це 100% бавовна.
Плаття має поясок, і за рахунок цього можна собі коригувати його ширину, і не видно так, наскільки воно широке. Єдине, що видають тут рукава, вони надто такі от пишні, надто великі і, можливо, трішки забагато все-таки тканини ось тут збирається позаду, і плаття некрасиво стирчить, оскільки денім доволі така от цупка тканина, добре тримає форму, і оскільки її забагато, це не мій розмір, то вона якось отак от не дуже красиво лягла. І дуже мені сподобався крій фасону ось цього плаття, сарафану такого в чорному кольорі, також фірма Жорж, попереду воно зачіпається на гудзики, це 14 розмір, але мене тут дуже розчарував склад, воно повністю синтетичне, це 100% поліестер, а по відчуттях мені видало, що воно з віскози. Загалом на дотик, по відчуттях дуже класна тканинка, вона така от приємна насправді до тіла, легенька для літа. Якщо б це була не синтетика, звичайно, була б просто суперова. І крій тут фантастичний, дуже мені подобається ось ця така вверху фальбанка, те, що воно на бретельках, те, що воно донизу так от легенько спадає, приталене. Чудовий крій, чудовий фасон, але, на жаль, через те, що воно синтетичне, собі не взяла. І зараз літо в розпалі, спека на вулиці, тому шорти зараз дуже актуальні. Знайшла ось такі от джинсові в 14 розмірі і буду їх приміряти з такою кофтою від Primark. Кофта має такий прямий виріз, чіткий, пишні рукава, дещо подовжені, такі от 3/4 вони, і кофточка приталена, це 14 розмір, але якась вона на мене тісновата. Тобто, бачите, деталі я не там, де потрібно, якась завищена, і ось ця от така от рюшка якось некрасиво стирчить, вона ніби як закоротка, можна сказати. Ну, одним словом, не подобається, як на моїй фігурі виглядає ця кофта, хоча сама по собі вона просто чудова. А от шорти, навпаки, виглядають якимись такими грубуватими і великуватими. І ще ось така мені сподобалася біла блуза, сорочка. Вона йде з такими, як з ракушки, гудзиками. І сама по собі вона з натуральної тканинки, це 100% льон. Ось тут на бірці є ще запасний гудзик, але, на превеликий жаль, на самій блузі є відсутні кілька гудзиків. Ось тут, бачите, їх ще має бути 3 чи 4 штуки. Хтось їх відпоров, відірвав. Таке дуже часто я зустрічаю в секонд-хенді, коли на речах немає гудзиків. І, скоріше за все, їх відривають самі ж покупці. В іншому блуза в ідеальному стані, сама тканинка біленька, вона не є якась там жовтувата чи сірувата, як це часто буває з білими речами. І взяла до примірочної ще одну білу блузу, 16 розмір вказаний, вона вже йде на довгий рукав, більш така от класична, і тканина тут також натуральна, цього разу це 100% бавовна.
І буду я її приміряти ось такими джинсами, вони такого темного-темного синього кольору. Сам денім хорошої якості, хоча от бірок ніяких я на джинсах не знайшла. Ні позаду немає, ні всередині, хоча видно, що вони якісні. Давайте спочатку роздивимося блузу в примірці, дуже класний у неї виріз, щось таке наподобі серця чи якоїсь такої амфори. Якраз дуже класно вдягати прикрасу, так, якесь кольє, якусь підвіску. І давайте ще подивимось на блузу в заправленому вигляді, так краще можна роздивитися і блузу, і самі штани. Ось такі джинси дуже довгі, і за рахунок цього вони класно витягують і видовжують ноги. І сам колір теж дуже цікавий, класно поєднується з білим, власне, з білими футболками і з такими от білими блузами, прям супер, дуже мені подобається. Не знаю чого, але блузу я залишила, не купила, тепер дуже за нею шкодую, адже вона прям дуже стильна, дуже класна, до джинсів супер підходить, ну прям оригінальна, цікава, не банальна і, крім того, вона була ще й в ідеальному стані з супер складом. І взяла до примірочної ще ось таку джинсову блузу, сорочку від Gap. Вона йде не така, як класична джинсова сорочка, а дещо така от романтична, оскільки вверху має зав'язку, можна робити тут бант, і розмір тут вказаний М. Сам джинс доволі м'який, він не є твердий, тому для літа, для весни, мені здається, прямо от супер класно підходить і її дуже класно, наприклад, заправляти всередину джинсів. Ось така от доволі незвична джинсова сорочка, і вона цією якоюсь такою романтичністю мене підкупила. Я дуже люблю джинсові речі, вирішила собі її купити, адже вона прекрасно підійшла, просто супер по розміру мені, і крім того, стан у неї також ідеальний, фірма також хороша. Люблю цю фірму, дуже класно носиться, якісні речі вони роблять. І, власне, давайте глянемо, скільки ж заважила, оскільки обійшлась мені ця сорочка. І її ціна вийшла 123 гривні. Як для такої речі, мені здається, нормальна ціна. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки також вагові. Перший день ціна за кілограм 395 гривень. Ось така у нас копія на Louis Vuitton. Така от сумка шопер з таким от ланцюгом тут ручкою. Комбінована вона. І всередині ось така от бордова підкладка. Ось тут навіть вказано, що нібито вона зроблена в Франції. Ну, але я думаю, навіть не професіонал може помітити, що це не оригінальна сумка. До речі, напишіть, як ви ставитесь до копій, чи купляєте собі лише оригінальні речі, чи інколи можете дозволити і якусь підробку собі. Ось така ще могла бути цікава сумка, але вона дещо пом'ята і стан у неї не дуже. Але сама по собі дуже класний колір має, такий от ніжний, рожевий. І мені здається, вона дуже практична і містка. А це така чорна мініатюрна сумочка, вся в квітах, кудись на вихід. Дивимося далі, щось у нас тут таке суперкольорове. Дуже цікава сумка, для літа, мені здається, супер, але, звісно, не для кожного. Не усі люблять настільки яскраві речі.
Ось така ще була сумка в баклажанному цікавому відтінку. Це у нас золотий клатч і косметичка. В такі от великі горохи була. Це якась звичайна банальна сумка, ще й без застібки. Давайте подивимося, що у нас в іншому ящику. А в іншому ящику є ось така от велика сумка шопер з текстилю з золотими написами. І ось така ще велетенська сумка, доволі класична, з таким от металевим декором. Цього разу якось сумки мене розчарували, немає чогось справді вау такого, і поки що мені не трапляється жодної сумки з натуральної шкіри. Це все замінник і багато, ви бачите, з дефектами речей. Ось це зручно в поїздки, але попереду є пляма на цій косметиці, чи це такий органайзер можна назвати. І нарешті я побачила шкіряну сумку, ось таку коричневу, але вона зроблена з таких от клаптиків, і це, як на мене, не дуже актуально виглядає. Ну, я такі сумки не люблю, вони мені віддають якимись такими 90-ми. Але сумка, до речі, була в ідеальному стані, без дефектів. Сумок нібито й багато, але ви бачите, якихось класних цього разу мало. Тому давайте перемістимося на взуття. Взуття вам показую також з вагового відділу. Сподобались ось такі золоті шльопанці, всі блискучі. Дуже класно вони мають переливатися на сонці, і стан у них справді дуже хороший. Ось так вони виглядають, носики не збиті, п'ятки не затерті, прям новенькі. Взуття навезли теж дуже і дуже багато. Всі полиці, ви бачите, завалені, є і літні, є вже і осіннє взуття. Ось такі непогані кросівки від Філа, дуже масивні, на масивній підошві такі. Ось такі були лофери, чорні, лаковані, стан непоганий. Це у нас від River Island мештики, такі як балетки, на рівній підошві. Теж стан хороший. Носики цілі і по підошві видно те, що практично не ношені. Багато є спортивного взуття, ось такі чорні, теж на масивній підошві. Вони не з натуральної замші, але, в принципі, стан хороший. І ще ось такі лофери комбіновані, сірі з чорним, теж лаковані. Ще одні чорні лаковані лофери, сьогодні їх дуже багато. І ось такі мені дуже подобаються. Вони абсолютно нові, ще з наліпкою магазинною. Вони не з натуральної шкіри, але виглядають дуже стильно. От вибір взуття, на відміну від сумок, сьогодні просто шикарний і дуже багато взуття прям в новому неношеному стані. Ось, наприклад, такі от балетки від Primark, по підошві видно, що теж абсолютно не ношені. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!